Всім привіт! Ви, напевно, вже впізнали, в що я зайшов. Да, це наш улюблений Minecraft. Ми продовжуємо наше виживання в хардкорі. Ненавиджу печери в хардкорі. Так. Ось є м'яско. Я вже не пам'ятаю, що я планував, але напевно смажену курочку треба. Я ненавиджу те, що в одному оновленні чогось курка тепер в неї ХП більше, і її не може з двох ударів видобути курку. Курятина, курятина. Ну, поки що так. Давайте ми. Так, все. Ой, на що я готову курку туди поклав? Мені треба ось цю. Давайте, не знаю, напевно, сходимо кудись в далекі землі. Мені треба це забудувати. Бо я туди колись реально впаду, коли в мене там буде два діаманти. Це буде жах. Ну, а чого в мене так довго не було, одразу відповідь? Ну, я відпочивав. Я був в області, там в мене зв'язок був поганий, тому я лише там шортиків декілька виклав. А так, ну, в принципі, я просто відпочивав і все. Так, в печеру ми не підемо, ми розумні, ми померти не хочемо. А може і хочемо? Ладно, ні. Я в хардкорі граю, я колись починав ще бджілки. Я колись ще починав грати в хардкорі, але у мене там таке сталося, коротше. Я будував хату, а там навколо ходив собака. Я його нечайно вдарив, і він мене вбив. А такий гарний початок був. Я просто ще не люблю файтитися з монстрами, бо це для мене може бути смертельно. Я такий нубік в Minecraft, я лише в креативі гарно щось. А в виживанні лише в мирному. В мене щось прям гарне виходить.
Тому що мені тупо стрьомно йти в шахту, бо я боюсь загубити все. Що Minecraft так пролагує? Ну, в принципі, я не знаю, які зараз будуть плани на виживання. Напевно, я хочу свій будинок добудувати. З ось так, з каменю, з каменю. З каменю і дерево. Все. В мене вже уявилася в голові геніальна постройка, а вийде якась какулька. В принципі, я живу на острові. Було б прикольно побудувати міст. І, ну, не знаю, ще щось добудувати. Є. Типу, було б прикольно, наприклад, тут ціле місто побудувати. Але хто це? Чекай, це коні так змінилися? Я так давно не грав в Minecraft. Ладно. Що ще змінилося? М? В принципі, треба продумати. Можливо, щось побудувати тут. Я не знаю. В коментарі напишіть. Так, у мене там цукор відкрився. Так, слухайте, може, мені треба сходити в печерку. А, і заодно поїсти. Одразу план відступу собі роб. А, це затоплена печера, ні. Я не хочу потонути. Ти що? Ти що взагалі? А ну йди сюди мене лякати ось це. Фух, чуть інфаркт не отримав. О, може, хату з шерсті побудувати? Як Стів з Minecraft фільму. Ладно, ні. Чо? А, ладно, ні.
Треба ось це посмажити. Та мене це листя лякає. Цукор. Не знаю, для чого мені цукор. З нього ж наче може папір зробити. Коротше, я не знаю, що може зробити з цукру. Що мені, можливо, треба скрафтити? Та нічого, в принципі. Як я хочу побудувати хату? Я хотів спочатку переплавити, але ні, я зроблю. О. Просто хочу, щоб це вже, знаєте, була маленька, уютненька хатинка. В скелі. Взагалі я хотів би. Ось тут ось таке буде при вході. Все освітлення є. Тепер залишилось скрафтити двері. Де двері? О, кстати, шолом. Коротше. Так, коротше, двері ось. Чому не можна скрафтити одну двері? Це мінус, це дуже великий мінус. Скільки граю в Minecraft виживання, то в мене просто вічно ось це двері, три двері, на що вони мені, типу, трійний захист. Хоча наче зомбі вміють ламати. Я хочу зараз ніч нічого не робити, щоб зранку пофайтитись там з пауками і ще щоб, ну, типу, щоб ось це позабирати лут. Чому двері так довго ламається? І ж достатньо з петель зняти і все.
Ну, я хочу. Коротше. Напевно, другу серію minecraft теж попрошу. What? Чо? О. Який гарний день. Все, коротше, все починається. Я не буду лягати спати. Я просто трошечки АФК постою. Хоча ні, я буду щось робити, крафтити, можливо, кстати. Що там по їжі? Ні? По їжі все нормально, їсти не треба. Скільки ми там вже знімаємо? Ну, нормально, 11 хвилин. Так, у нас є коричнева шерсть і дві білі шерсті. Я людина нормальна, тому я не буду будувати щось погане. Так, там вже щось нечисть спавниться. Непонятно взагалі так. Все, стейки готові. Давайте ось це переплавимо. У нас будуть мідні блоки, з них може буде щось зробити. І згадаємо, як робиться папір. Так, це. Ну, дякую, ну дякую. Це якось нелогічно. Окей. Так. Давайте. Так. Давайте. О! А як картина стоїть там, де факел? Ладно. О, дивіться, скільки там нечисті. Ага, головне, щоб кріперів не було. Підірвуть мені хату. Та я знаю, що купа рецептів відкривається. А як папір? А! Треба було просто цю трос. Який я геній! Я цей цукор лише для торту може використати.
Кстати, може ось це побудувати, і щоб воно. А, в мене нема редстоуну, було б прикольно на дах поставити, і коли гроза, що типу буде попадати в нього і буде світитися. Давайте, що ще там треба переплавити чи посмажити? Ні! Ні! Коротше. Що це за звук? Хто під дверима оре? Стрьомно якось. Е! Я не знаю, де мені розмістити таку кількість картину. Ну їх же ніяк не можна зняти, ну, типу. А! Так а куди тут ця ділась? Чи. А, схоже, через те, що забагалась в текстурках. Ні. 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 Ой, тобто. Кстати, і. <coughs> Ой. Так, ось це залишаємо. Якщо хочете, напишіть в коменти. Якщо вони будуть працювати, я просто це не зовсім контролюю, то що, типу, напишіть, а чи хочете, щоб я Roblox почав знімати? Якщо хочете, я з радістю буду знімати ігри там про торнадо, про різне. Там що, наші утоплені? Втопленики? Впопники? Ладно, все, вже можна і поспати.
І така спокійна музичка почалась. Спокійно, спокійно. О. Ну ні, ну не треба, щоб вона була прямо на підлозі. Все нарешті. Ой. Тільки не він. Тільки не ти. Ні. Іди звідси. Ай, та ти. Так, павучок, ти мені потрібен. Павучок, не кусай за бочок. Все. Чого я так боюся? Що це за звук? І музика куди зникла? Що відбувається? Мені стрьомно. Це все тому, що я вбив паука, ну вибачте. Він перший напав. Я, можливо, собі когось приручу. Я поки що. Вівця, стій, стій. Стій, мені це дуже треба, вибач. В мене дуже слабка броня. Ну, ні, не слабка. Погано захищає.
Давайте поки обдумаємо, можливо, ну, якщо знову ж коментарі будуть працювати, то напишіть свої ідеї, може щось побудувати. Бо я ще не можу придумати, що може побудувати тут. Ні, я можу, але ну, ви свої ідеї теж, типу, мені цікаво. Що ви б хотіли б, щоб я побудував, тільки щось адекватне. І не занадто складне. Нічого собі. Хата в печері. Ладно, жартую. Тихо. Скільки вуглецю? Та куди знов музика зникла? Мені стрьомно, для мене це занадто тихо. Та куди музика ділась? Ти чо, виконув? Ні? Мені треба шкіра. Я хочу собі зробити повний сет хоча б шкіряної броні. Чому тут нема дерев'яної броні? Чи шерстяної? Це просто одяг для тепла. Ну і взагалі, якщо я думаю і знаю правду, то тоді шкіряна броня взагалі дуже гарна. І, можливо, навіть краще за залізну.
Бо танкам там же гусені чим захищають? Шкірою на танках. А в принципі, давайте 25 хвилин, 20 чи 30. Чи 25, чи 30 хвилин познімаємо. В принципі, з цього, напевно, буде достатньо. Не знаю. Ай! Моє серце. Прям серцем вдарився. Можливо, ви можете мені там предложити, запропонувати якийсь, наприклад, будинок побудувати, ось цей якось покращити. Мені дуже цікаві ваші ідеї, там, ваші теорії, я не знаю. Ну і відео по BeamNG Drive, кстати. Я не знаю, чи буду випускати, давайте так. Або під тим шортсом, або під цим відео пишіть коментарі, чи треба, чи не треба. Я тільки зламав стовбур, дерево одразу. Бам, бам. Поки що моя хата схожа на коробку. Ну не зовсім зараз. А. Давай, хоча б повний сет шкіряної броні мені треба. Ну, ви знущайтесь. Шерсть. Я побудую собі, як Стів з minecraft фільму, шерстяний будинок. Рожева вівця? Я забув, це ж наче рідкісна. Не знаю, мені все одно. Я щось теж проголодався, як на нього подивився. Що ти дивишся, як я їм? Це всього лиш та барани. Ладно, не жартую, я не настільки жорстокий, щоб їсти баранину на очах в баранини. Короче, шифр. Кстати, це схоже на космічний корабель під якимось ракурсом. Кстати, може будинок в дереві побудувати. В принципі, скільки ми вже там знімаємо? 25. Ну, в принципі, достатньо, напевно. Не знаю, я за це відео нічого, в принципі, не встиг. Що?
Це що за літучий кит? Ой. Зачекайте. Це що? Так, зробимо скрін. Напевно, для прев'юшки буде. Ладно. Давайте тоді закінчувати вже. Дивіться, якщо ви напишете в коментарі свої ідеї, там, що мені побудувати, що зробити, тоді, ну, це буде цікавіше. Я буду щось будувати, щось робити. Ну, типу, так я не знаю, що мені робити. Це таке було, вибачте, не дуже відео. Дивіться, два лайки на ще одне відео. Там, де я реалізую, ну, те, що мені сподобається, якщо ви щось напишете, звісно ж, те, що мені сподобається. Відео про BeamNG Drive, ну, я ще не знаю. Якщо ніхто не захоче, то окей, випускати не буду. Все. Всім бувайте, всім гарного дня, спокійної ночі і бувайте.